Вітаю, з вами Галина Prigriz, і я вишукую свої різні лайфхаки, які я попридумувала, того, що незручно було в'язати. Значить, бачите, таких два достатньо нелегеньких колечка зачепила на жилочку, щоб не крутилась. Звісно, я в'яжу те, що мені потрібно. Це на момент перетягування, коли ваш виріб ще маленький. Тобто я в'яжу те, що мені потрібно, і підходжу до моменту перетягування своєї жилочки, лісочки, хто як називає. Бачите, вона у мене ось. Я міняю ось таким чином. Тут тримаю все те саме, тільки лісочку не треба кожен раз шукати в петлях, бачите? Тобто цю я знімаю, вона ось поки що не потрібна. А цю отут, де кільце, просто виймаю. Вона ніколи не ховається в петлях. Тобто за кілечко потягнув, ось за кілечко потягнув і витягнув потрібну спицю. Отака ситуація. Не знаю, сподобається вам чи ні такий лайфхак. Для того, щоб продовжити роботу, все те саме. Тільки одягаю кільце і тоді виймаю спицю. Вона вже тут, готова до слідуючого витягування, а я тим часом в'яжу далі. Те, що мені потрібно. Особливо, якщо, повторюсь, вироби маленькі, а жилочка довга. До слідуючого краю так само. Тобто я дов'язую те, що мені необхідно. І знову ж, бачите, в'язання ось так розходиться, потім потягнули і все на місцях. Дуже зручно. Напишіть мені, вам подобається такий лайфхак?